Можна було би покращити, але поки що, я вважаю, для першого місяця роботи це взагалі нормально. Наприклад, плівкою обмотати чемодан — такі несуттєві питання.
Маленький літак, от він має п'ятдесят місць, і поки що цей зал, він вміщує цих п'ятдесят чоловік. Якщо ми зробимо, ну, будуть польоти літаками класу вище, там по сто, по сто двадцять чоловік, звичайно, цей зал, ну, всіх уже вміщувати не буде. Будемо думати, ну, за рахунок його, як за рахунок чого його розширяти. Ну, це знову ж витрати, це знову ж якась має бути пере, перепланування цього всього. Як кажуть, сервіс у нас дійсно самий мінімальний. Тобто люди тут можуть почекати, але по великому рахунку, бачите, в залі кондиціонера немає, там телевізора немає, людям попити там звичайної води. От ми будемо думати, як ставити тут кулер. Відсутність багажного відділення в аеропорту. Тобто ми про це говорили ще зимою на форумі, що потрібно це робити. Дійсно, от зараз вже, як кажуть, постфактум нам виділено кошти на облаштування хоча б тимчасового багажного відділення. Ну, от поки що бачите, яким чином, скажімо, ми відділяємо, як кажуть, людину від валізки. От, і зараз ця машина потім під'їде до літака і, скажімо, згрузить, будуть завантажені речі в літак. Ну і така сама система з по прильоту. Потрібно, ну, мінімум два е, таких конвеєрних, конвеєрних ліній, конвеєрних навантажувачі, і якби на кожний зал має бути своє невеличке багажне відділення з тим, щоб було зручно.